Знаходимося на автодорозі Київ-Знам'янка, 102 кілометр, поблизу міста Миронівка. Неодноразово писали приписи і подання на дорожню службу щодо усунення недоліків на перехресті з круговим рухом. І як бачите, рухаємось в правильному напрямку. Вже встановили знак 4. Ой, вибачаюсь, 1.4.1 напрямок руху, бо зачасту водії порушували кільцевий рух і рухалися по прямій до столиці. Тому залишилось переставити знак 4.10, який повинен бути встановлений перед виїздом на клумбу з круговим рухом. На даний момент він ще встановлений за заокругленням, тобто водій його не помічає. Але здвиги вже є.
Добрий день.
Добрий день. Продовжуємо наводити порядок на кольцу.
Так.
Знак, я бачу, вже поставили один направлення руху.
Так. Так.
Залишається питання по знаку 4.10, щоб його винести ближче до перехрестя.
Так.
Не за заокругленням, а сюди ближче, щоб його водії гарно бачили. Тому що він...
Ви ж розумієте, що його винести, це ж не так, що ви захотіли його винесемо.
Ні, ви пишете подання.
Є ні, я поясню, давайте, що іначе якщо ми будемо один одного перебивати, то воно буде трошки не.
Давайте.
Ви мене не почуєте і ні до чого не дійдемо.
Я вас слухаю.
Є певні норми.
Так.
Даний дорожній знак встановлюється безпосередньо на перехресті.
Перед виїздом.
На перехресті.
Правильно. Дивіться.
Перехрестям вважається початок заокруглення проїжджої частини.
Правильно. А підемте подивимося, де він встановлений, чи ви бачили?
Так воно так і стоїть. Бачили, звісно, його.
Ну, він встановлений правильно?
Він встановлений правильно, бо тому що сюди. Ну, давайте по черзі.
Пішли подивимося. Пішли подивимося.
Ну, чого ви перебиваєте?
Ну, хорошо.
Останній раз, коли складали колеги акт обстеження, робили схему, внаслідок чого і було.
Так. Ви самі, підождіть, переб'ю, ви самі сказали, він должен встановлюватися перед заокругленням перехрестя, так чи ні?
Я ж сказав, що на початку перехрестя, там де, ну, так, ну да.
Правильно. Заокруглення починається, бордюри, правильно? Пішли подивимося, де він встановлений.
Я договорю, можна?
Да.
Коли складався акт обстеження вулично-шляхової мережі, було проведено колегами обстеження даної ділянки дороги, під час чого виявлено певні недоліки, які от якраз саме сьогодні і було усунуто. Всі.
Усунуто, підождіть.
Ну, давайте по черзі.
Так да, дивіться, усунуто я бачу, що встановили знак напрямок руху, правильно?
Ну, так.
Ви за це говорите? Я вас зрозумів.
Так.
Да, я бачу. Напрямок руху встановлений. Питання до знаку 4.10. Рух по колу на синьому фоні.
Давайте я вам поясню, ви мені дасте договорити, а потім будете вже.
Коментувати. Є схема організації дорожнього руху, яка погоджена департаментом патрульної поліції і міністерством, не пам'ятаю точно, як воно правильно називається. Що Саме так, да.
Інфраструктури.
Дані дорожні знаки встановлені якраз відповідно до схеми організації дорожнього руху. Перенести їх ніхто не може, тому що вам, наприклад, вони не подобаються чи ще комусь.
Та при чому тут мені не подобається? Їх не видно водіям.
Ну, я просто пояснюю, що є схема організації дорожнього руху, відповідно до якої відбувається встановлення дорожніх знаків, нанесення розмітки і так далі і тому подібне.
Я розумію, дивіться, ви зараз самі щойно сказали, що даний знак встановлюється до заокруглення перехрестя, так чи ні?
Ви мене можете почути?
Так я ж вас слухав тільки що.
Що дані дорожні знаки встановлені відповідно до схеми організації дорожнього руху. Недоліки, які тут дійсно були, так, вони тут були.
Так.
У вигляді, що не було там знаків напрямок руху.
Напрямок руху. Так.
Вони усунуті.
Я бачу, що ті знаки.
Далі вже всі дорожні знаки, які тут є, вони встановлені відповідно до схеми організації дорожнього руху.
Да, питань нема. Знак 4.10 де встановлюється?
Я ж вам вже пояснив.
Безпосередньо на виїзд, перед виїздом
На перехресті.
на площу з кільцевим рухом, так чи ні?
На перехресті. Так.
Пішли подивимося, де він встановлений.
Ну.
Ну він встановлений уже за заокругленням, хлопці.
Дивіться, ви за вашим зверненням письмову заяву пояснення надавати будете?
Так. Звичайно, буду, звісно.
Добре.
Підемо подивимося. Ну, щоб не бути голословним.
Якщо підемо, ну, я не знаю, як там ті знаки стоять, чи що.
Ну, так ви ж кажете, що він правильно встановлений.
Ну, то я ж вам кажу, відбираємо від вас заяву пояснення, в подальшому передаємо на відділ безпеки дорожнього руху для...
Да, і питання по знаку 1.19.
Це наближення до перехрестя, правильно?
Да.
Ну, а які питання по ньому?
Там табличку бажано встановити.
До цього знака табличка не встановлюється.
Іде. Я вам зараз зупиню відео і покажу вам скріншот.
Табличка йде, он, дивіться, табличка йде до того, да, там не встановлюється табличка.
Це під тим знаком іде. Хорошо. Тоді пишемо по 4.10.
Ну, пишемо, ну, все, дивіться, ви в заяві пояснень зазначите всі знаки, які ви вважаєте, на вашу думку, встановлені неправильно.
Хорошо. Все добре.
В подальшому вам буде надано, звичайно.
Давайте ваші посвідчення, познайомимося з вами.
Ви їх вже, мабуть, могли запомнити.
Я заповнив, тільки я не повню по батькові.
Ну, так. Будь ласка.
Обозовий Сергій Станіславович, поліцейський. КОП номер 01 6008. Жетон 30 89 92. Півень Євген Олександрович. КОП 02 14 40. Номер жетону 20 23 23 366.
Все-таки процес іде, хоч щось та зробили, ну так чи ні?
Я ж вам поясню, ті недоліки, які тут дійсно були, да, питань нема.
Ні, так ну, водії тут були дійсно дезорієнтовані і рухались по прямій.
Я ж вам говорив, що тоді, коли ви під'їжджали. Їм це не мішає їздити далі по прямій. Тут я ж вам говорив.
То тоді є привід їх штрафувати, так чи ні?
Я вам говорив, коли ви під'їжджали, я вам говорив, тут суть не в знаках, а суть в тому, що треба деяким людям понімати, коли треба підняти трошки ногу з педалі газу. Тому що не всі навіть розуміють, що це населений пункт. В думках деяких водіїв це траса. Він каже, що це ж траса, я собі їду 90.
Ну, таке. Я вам скажу більше того, якби цей знак 4.10 був перед перехрестям, може б.
І все одно б їздили.
Ну, от це були б одиниці, а не так, як зараз.
Все одно б їздили. Так же само, як і зараз.
Ні, я готовий з вами посперечатися.
Ну, це вже таке, це, як кажуть, лишня вже демагогія, вона ні до чого не приведе. Я вам просто говорю те, що воно тут по факту і є. Що люди як їздили, так і їздять.
Але приємно, що хоч якась робота проведена. Значить, ми рухаємося в вірному напрямку, так чи ні?
Так.